На Хресті помирала любов, смерть завзято плескала в долоні, там стікала струмочками кров, і терновий вінок вївся в скроні. Скільки муки знущання вона перенесла в страшні ті години. За спасіння висока ціна була сплачена там Божим сином, то за гріх мій тяжкий на Хресті помирав мій Спасителю муках. Я стояла з юрбою тоді, як бивалися цвяхи у руки. Я кричала в той час, розіпни, я страждання йому завдавала, бо в підступних руках сатани в його владі тоді пробувала. Він дивився на мене з хреста, в тих очах було стільки любові, шепотіли засохлі вуста. І в тій тихій душевній розмові вчула враз своє власне ім'я. Ти, моя найцінніша дитина, дуже сильно люблю тебе, я І пробачаю тобі всі провини. Серце стиснулось, вічай душив, гіркі сльози з очей покотились. Ну, за що ти мене полюбив? Я ж тобі стільки болю вчинила. І, схилившись в ту мить, з каяттям, я до ніг тих розп'ятих припала, з того часу змінило життя, як любов його дивно пізнала, та любов в моїм серці горить, я, дочка Всемогутнього Бога, все життя йому хочу служить, з ним чекає мене перемога.